Слава Ісусу Христу, дорогі, Розпочинаємо молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії, Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія палата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо і сидить отця, і вдруге прийде зі славою сидити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від отця і сина, і сходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків. В єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений плітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зріжних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Перше радісне таїнство благовіщення. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, Чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, щоб Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений підлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, моли за нас рішених нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна благословена тими жінками, і благословенний птлона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна благословена тими жінками, і благословенний благословений птлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа. Молися нас зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молись за нас рішних нині в годину на смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, особливо ті. Що найбільше потребує Твого милосердя, а Марія непорочене зачаття молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге, радісне не зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і злайків, чинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, і сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших, богородиця діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками. І благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радость, благодатна Марія Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тим жінками. І благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва я благодатна Марії Господь з Тобою, ти тими жінками і благословений птлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво я благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений і прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословена між жінкам, і благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку міні, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне зачаття. Молися за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя, радісне на таїнство народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче нащо і на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітлону твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині, години в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині години смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плідло Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині в годину смерті нашої. амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло твого Ісус, свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенні підлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенна підлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений птло на Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений птло на Твого Ісусу. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодать повна Господь з тобою, ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марії, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте радісне танство, жартування Ісуса. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і рінощам чиновників, боявузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і пливовим особам, відповідальним за зло, вчинене нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу срамування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отже нашої, Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний тідло лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, ти між жінками, і благословенний тідло лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва радуйся! благодатна Марія Господь з Тобою, ти між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радися, благодатна, Марії, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радися, благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний благословений на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице діво радуйся, благодатна Марії Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений птлона Твого, бо ти породила Христа Спася і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Яка була на початку і нині, повсякчас, і на вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від покального вогню, закривай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття. Молися на що до Тебе прибігаємо, а також до тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте радісне данство – віднайдення Ісуса на третій день у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, в полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків, капеланів, всіх полонених світських, осіб, чиє рідні близькі у важких ситуаціях через війну. Що померли на війні переселенці і біженці. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України. Дякуємо Богу за чудо, яке Він приготував через Руки Марії для України. Отче наш, і сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу але визволи нас від лукавого Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішених нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плідло лона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний благословений лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословенні на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині в годину смерті нашої. амінь. Радися, Марія, благодать повна Господь з Тобою. благословенна між жінками, і благословенне бріло на твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині і годину смерті нашої. амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенні на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за надзрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсяк час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровань до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від захисти нас, єдина, чиста і благословенна. О Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша. Сином своїм примари нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас десь через 5 хвилин доєднюватися до молитви прославлення, яку транслюватиме Отець Олексій. Із свого Інстаграм, із своєї інстаграм-сторінки. До зустрічі, папа! -па!